Ми в тому ж ряду е, дерева яблуня на підщепі карликової М дев'ять. Схожа ситуація, як чемпіона, але дерево розвивається трошки краще. От. Воно трошки більше, але так само оцінюємо приросту, ближче підійди. Молодого приросту річного майже немає. Бачите? От. То ми так само зараз будемо його обрізати. От. І буду трошки, отут є схожі ці, ми їх вже обрізали. От. Схожий сорт. Отаке у нас є воно. Значить, ми беремо, оцінюємо, дивимося, що ми маємо тут зробити. Так само, ці гілочки, які потрібно, ми маємо видалити. Це в них як скелетне, то ми трошки прикоротимо їх. Так. Якщо дерево розвивається слаборосло, ми можемо його перевести на бокову гілочку. Забрали. Тут у нас було, то підійди ближче трошки. Тут у нас було дві гілки. Якщо вони в одному, на одній площині, одна загущувала іншу, я пріоритетно зрізаю верхню, щоб звільнити для такої гілочки освітлення. Що робимо тут? Трошки ми це розгрузимо плодами. От. І будемо спонукати ростові процеси. Але це тільки на слаборослих. Так, це мали би видалити. Так, це чуть-чуть обрізали. Далі. Зрізаю, максимально залишаю, то мінімально залишаю плодів. Ця гілочка. Цю відрізаю, цю маленьку залишаю. Так, цю, вона вже товщина її, вона затіняє трошки ту. Ой, видаляю її повністю. Так, питали люди там за бруньку. Які бруньки? От ростова брунька одна. Ось вона, бачите, малесенька, вона її ще не видно. Далі тут з цієї сторони буде інша. Ось. Ось ще одна брунька. Ця росте догори, гілочка піде, ця піде в бік, а ця піде теж таку в сторону. Ми зрізаємо на, на я показую. Ріжемо на косий. Зрізали. Цю гілочку забрали. Тут забрали. Тут так само. Якщо слаборосле дерево, можна різати по двохрічній деревині, але за брунькою. Лишаємо одну бруньку, і воно буде. Так, далі тут. От, от показують люди. От на нижню зовнішню бруньку. От я приблизно вам показую. От, от, ось воно видно.
Якщо ми зрізаємо. Інша. Ось брунька. Ось. Ми на неї ріжемо. Відси піде гілочка. Піде відти, ті ми видаляємо, а цю залишимо. Тут робимо. За брунькою видалили, це догори забираю. От. Став на паузу, щоб я... За брунечкою видаляю, хоча можна. Тут ми зрізали, я показав. Далі тут що ми робимо? Лишаємо отак. Брунечку лиш залишив. О, так. Ця гілочка, ось ця гілочка, вона вже має товщину. Ще нема п'ятдесят відсотків, ми її ріжемо на пеньочок. Вона на цю брунечку. Це тако розвантажуємо верхівку, щоб тут мінімально було. Якщо навіть буде забагато яблук, прийдеться е, їх прорідити на брунечку. Нема приросту, ми мусимо зрізати, спонукати її ріст. От. Тут є плодові утворення, я їх вирізаю і кликую. Молодий приріст, ось показано. На три-чотири, можна трошки більше. Дане дерево можна менше. Якщо дерево сильніше, ми по-любому будемо кликувати, тоді більше. Зараз спускаємося ще вниз. Дивимося, що ми тут. Тут трошки прирізаємо тут. І зрізаю тут. Нехай воно росте. Розвантажуємо мінімально. Потім ще прийдеться пронормувати. Так, забираємо цю гілочку. Це затовсте вже. Вирізаємо повністю цю гілку. Лишаємо пеньок. Для чого ми лишаємо ці пеньки? Щоб звідси пішли гілки. Звідси можуть йти кілька гілок. І не то, що можуть, а вони підуть кілька гілок. Може піти сюди, може бути вверх, може бути ми з цих гілок виберемо одну гілку, яка нам буде максимально потрібна, інше видалимо на наступний рік, що буде молода деревина. Так, далі цю гілочку. Так. Так. Це як скелетна. Переводимо тако. Все, це дерево ми обрізали. Ви кажете, що я знущаюся, я розвантажив його. Всім поки що дякую. Йдемо далі.